Дозвольте урочисте засідання Верховної Ради і Уряду України, присвячене Дню Незалежності України.
Наскільки мені відомо, в Харкові за останні триста років
Сім таких держав, як Іспанія, не зрівняються з ним.
Нами самий великий заповідний степ Європи. Це точно.
У нас тут хорошо, літо, кажу, тепло, сонце світить.
Вас вітає група Д О двадцять один. Сьогодні ми зібралися, щоб відзначити особливе свято – День української писемності та мови. Це свято нагадує нам, що мова – душа народу, його історія та майбутнє.
День української писемності та мови встановлено на честь Нестора Літописця, автора «Повісті минулих літ». Саме він заклав основи нашої писемної традиції.
Українська мова визнана однією з наймилозвучніших у світі. Вона має понад двісті п'ятдесят шість тисяч слів, багату синоніміку, найбільше зменшувальних форм: сонце – сонечко, трава – травичка.
Мова рідна, слово рідне. Хто вас забуває, той в грудях не серденько, а лиш камінь має. Як же мову ту забути, що нею учила нас всіх ненька говорити? Ненька наша мила. Ой, шануйте, поважайте ріднесеньку мову і навчайтесь розмовляти своїм рідним словом.
День писемності та мови – це не лише дата в календарі, це нагадування про те, що наша мова – сила. Бережімо, розвиваймо та цінуймо українське слово. Нехай наша мова звучить у піснях, у книжках, у серцях кожного з нас. Особливо сьогодні ми вдячні нашим воїнам та Збройним силам України, які мужньо боронять нашу землю і дають нам можливість говорити українською вільно. Дякуємо вам і пам'ятаємо, без мови ми ніхто, не буде української мови, не буде України. Спитай себе, дитино, хто ти є? І в серці обізветься рідна мова, і в голосі яснім ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова. З родинного гнізда, немов пташа, ти полетиш до світу далечизна, та в рідній мові буде вся душа, і вся твоя дорога, вся вітчизна. У просторах, яким немає меж, не згубишся, як на вітрах полова. Моря перелетиш і не впадеш, допоки в серці буде рідна мова.